Друзі, всім мої вітання. Зараз на огляді у нас буде B8 Passat, який до нас заїхав з Німеччини. Це 21-й модельний рік, він вже в останньому рестайлінгу. Чорний, двохлітровий, 150 сил, 110 кВт на автоматі, не фарбований, 196 тисяч рідного підтвердженого пробігу. Машинка ціленька, щойно приїхала, в достойній комплектації, зараз її покажу вам. І також у нас ще в дорозі є ще три B8 Passat, два вже заїхало на митницю із них, один ще в Німеччині. Всі три машинки будуть 22 роки, білий і два чорних. По ним вся інформація буде трошечки пізніше, зараз вони розмитняться, вже будуть більш конкретні ціни по них. Біленький, до речі, там вже пройшов і повний сервіс в Німеччині, заміни ГРМ і так далі. Плюс ще в Німеччині також у нас є куплені Audi A4 22 року і Volkswagen Golf 8 21 року. І по наявності також ви можете перейти на каналі, подивитися там Volkswagen Tiguan, Touran. Залишилося ще одне електрокенго. Так що кого що цікавить, будь ласка, звертаємось, підписуємось на наш телеграм-канал. Також у нас можлива доставочка до вас автомобіля додому під ваші двері, під дім, так сказати. А зараз починаємо огляд ось цього красення, який знаходиться в мене за спиною. Давайте почнемо з комплектації. По комплектації у нас є максимально можливі фари з асистентом вирізання DLA. Більш потужніших фар на Passat не існує. У нас парковочка 360, Дістронік, камера асистентів в лобовому склі. Паркується самостійно, 17 легкосплавні диски, дзеркала максимально можливі, гріються, складаються з контурними підсвітками. Також у нас акустичне лобове скло. У 23-му році в Німеччині воно було замінене. Чому замінюються вітрові вікна в Німеччині, я вже це пояснював неодноразово. Переходимо до салону. По салончику в нас є також присутні Ambient підсвітки. Ввечері воно все підсвічується. Трьохзонний клімат-контроль. Кнопочка автопаркування заводиться з кнопки, понятне діло, два ключики. Електроручник Auto Hold, розеточка, нові оновлені Type-C виходи, бездротова зарядка, бездротовий Android Auto, Apple CarPlay. Сидіння у нас Argo Comfort, задній ряд. Подлокотник з подстаканниками, розеточка 230 вольт, Type-C оновлений виход, тут також клімат-контроль. До речі, не всіх вони є ці розетки. Також позаду у нас контурні підсвітки. Гума у нас Michelin. Як ви можете бачити, 23 рік. Також датчики автоматичної парковки, максимально можливі динамічні задні ліхтарі. Ілюмінація засвічується так, як в Audi. Електрокришка багажника, камера заднього огляду, як завжди, схована в значку. Кришка ця у нас не побита, в принципі. Електрофаркоп. Ще у нас розеточка. Тут у нас іде ремкомплект. До речі, також у нас по автомобілю комплект гумових килимків. По салончику жодних нарікань немає. Все в повному порядку. Сидіння у нас з масажем полуелектричне, як любить Volkswagen, Distronic. Сліпі зони в зеркалах. Утримує смуги, щитує дорожні знаки. Двигун 150 сил, 110 кВт. АКПП DQ 381. Тую вам відразу VIN-код. Провіряйте історію. Дивіться пробіг. Пробіг оригінальний 100%. У нас других машин просто не буває. Відразу пройдемося його приборчиком. Починаємо, як завжди, з капота. 136, 123, 133, 119, 119. Крило 113, 125, 109, 93. Диски у нас без бордюр, без пошкоджень, оригінальні, вони не фарбовані. Поїхали двері. 116, 105, 105, 123, 112, 122, 115, 122, 116, 143, 118, 118, 124, 117, 94, 115, 124, 99, 107, 118, 118, 111, 117, 129, 112, 112, 113, 118, 118, 119, 126, 135, 119, 119, 108, 119, 106, 106, 107, 125, 118, 118. Стійка 119, 139, 116, 116, 130, 140, 119, 119, 120, 120, 120, 119, 119, 119, 125, 125, 126, 126, 133, 122, 122, і 123. Всі вікна у нас йдуть в оригіналі, окрім лобового скла. Воно акустичне, замінювалось воно в Німеччині. Позаду він у нас також, як ви можете бачити, це заводське тонування. Це у нас іде атермальні вікна позаду в нього. Автомобіль у нас без жодної фарбованої деталі. Так що все вам показав. Ось такий Volkswagen Passat з'являється в нас в продажі. Цілий, без жодної фарбованої деталі, 196 пробігу. Доволі гарній комплектації. Відразу зареєструємо на вас. Ви будете першим власником в Україні чесного автомобіля. Так що, кого цікавить, дзвоніть, пишіть, звертайтесь.